Давай сюди, Ромчик, іди сюди.
Іди далі, Гліб.
Ромчик, давай правого захисника.
Браво, браво, Яра, браво!
З гравцем.
Дивись, дивись, дивись.
Льовочка, іди трошки відпочинь, відпочинь.
І Павліку, сюди назад.
Ромчик зараз, Ромочка, я в тебе вірю, синочок, давай. Давай, маєш, маєш.
Молодець, стій, не підбігай сюди.
Да, Олег, да!
Льовчик, будь готовий, будь готовий.
Швидше, друга, друга.
Уже вище!
Не сюди. Нащо сюди?
Ближче, ближче.
Павлік, ну ти.
Добре.
Павлік, ну там же.
Цепляйся.
Не поспішай, постарайся свому. Добре, добре, не б'єм, не б'єм, не, просто тримаємо.
Вниз м'яч, вниз м'яч! Грайте, грайте!
Браво, браво, браво! Молодці! Молодці, ми в вас віримо! Зробіть нам свято! Молодці!
Артур! Біжи туди в нападінні!
Молодці, уважно граємо, уважно граємо. Зараз заб'ємо ще.
Що там?
Добре, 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 зустрічаємо.
А чого ти руки так тримаєш?
Добре, молодець.
Що ти?
Добре, Макарчик, молодець, Макарчик, умниця. Доставай. Добре, добре. Був воротар, нічого, був воротар, можна було зіграти, але так теж добре. Так теж добре.
Вставай!
А що ви? Міш, що?
Ромочка, тримаєш його, молодець, Рома.
Що там, Міш?
Браво, Роман, браво, умниця.
Що сталося?
Ближче, ближче, ближче.
Що?
Добре, не дай удар.
Все добре?
Умниця, умниця. Молодчина, молодчина.
Добре, Марко, супер!
Артур!
Ще!
Та так
Давайте, давайте.
Ще!
ти руки не тримаєш.
Макарчик, організовуй.
Іди гол забий.
Воротарчик, помагай. Помагай гравців, роздай, роздай гравців. Прикріпи.
Добре, став, став йому! Нічого, нічого, грай! Добре! Да, Дімка, йди.
Добре, молодець.
Та ні.
Давай, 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 давай.
Зачем ти, Вов, тут? Зачем? Розіграй!
Готуй удар, готуй.
Розіграй, розіграй! Стоп!
Добре, молодець.
Розігруй низ! Грай, да, грай в футбол, не надо бити!
Молодець. Та ні, ну це ж не футбол, ну
Відбирай!
Добре!
положення поза грою, ну ти що?
Відбирай!
Хорош!
Та ні, ну це ж не футбол. Ну.
На себе!
Він стоїть тут, чекає. Молодці, молодці.
Остап, не дать! Вова, ти!
Добре, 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 нічого, нічого.
Чому ти не відбираєш?
Добре, молодці, молодці.
Євсей, йди вперед, відбирай. Він!
Діма, супер!
Хорошо, хорошо.
Вперед, вперед, грай, вперед! Молодець, Дімочка, молодець, просим, Вова!
Дуже добре, умниці.
Да, на себе!
Давай, давай.
Ай, браво! Ай, браво! Ай, браво!
Браво!
Пішов, диви.
Всі радіємо!
Павлік!
Молодці! Молодці! Молодці, браво!
Павлік, куди пропускаєш м'яч?
Прекрасна атака, прекрасна!
Що-що?
Машка!
Молодці! Давай, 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 давай!
Ні, тут потрібно було відібрати той м'яч.
Рухайся, Паш! Там, добре!
Все, атакуйте.
Макарчик, забий!
Матвій, готуйся, Матвій!
Синуля! Макарчик, включайся, включайся в боротьбу, молодець!
Не надо, Олег, не надо, не надо, не надо. Він нижче сідай, нижче, да.
Пас свому, браво, браво!
Ти стаєш.
Нічого, нічого страшного!
Ти мертвючий, ти самий мертвий в команді, блін.
Хорош, вперед!
Ще й привіз голос, що ти робиш ти?
Добре, добре.
Разом готуйтесь. Льоша, де?
Граєм, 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 тут граєм.
Тобі ж сказали, щоб ти гравця бачив.
Ширше, Яра, ширше.
Добре.
Воронюк!
Добре, добре, Вова, молодець. Нічого, нічого, Володька. Підбір, браво, браво.
Браво! Зараз буде наш м'яч, виходить.
Трошки підходимо, помагаємо, піджимаємо, піджимаємо, не робимо розриви.
Що? Що-що? Ніколи не вийде.
Молодець, Настюша.
Діма, спина.
Добре, пас.
Ззаді!
Штрафні, білі. Білі штрафний.
Швидше.
Молодці, да, Вова, ти!
Давай, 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 давай. Давай, давай.
Влад, підскажи, візьми м'яч.
Поливай.
Дуже добре.
Готовий.
Кутовий удар. Влад,
Ай-яй-яй!
Білий.
Ай-яй-яй, готуйся, хороша ж передача, ай-яй.
підскажи, візьми в руки м'яч. Зараз, зараз уважніше.
Микола, останься, Микола.
Аж так.
Нічого, нічого, молодці. Хороша атака була, молодці. Да.
Яра.
А, да, да, добре, добре.
Де ти ставиш, чи що? Дивись за лінію.
Льовочка, Льова, сюди і бери, хто там другий, сюди, Мішка, да? Сюди йди.
Отак.
Макарчик, підбор, Макарчик. Зараз будете виходити.
Та Веремчук, та відкрийся!
Помагай, Влад, Сашка,
Свому, браво, хорошо, ширше.
Йолки. Веремчук!
Ширше.
Веремчук, блін!
Браво, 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 молодці.
Веремчук!
Заміна!
Молодці, зараз будете готуватися. На якій позиції тобі?
На своїй позиції, Льошка. Давай, Матвій, всередині, попахать трошки треба.
На правому голкіпері, а тобі? На любій, да?
Дімка, спина.
Та ні, ці вони лениві, ніхто не хоче нічого. Давай замість цього Артура, давай.
Добре, добре. Ні, свому пробуємо, свому пробуємо.
Артурчику, біжи сюди! Артур!
Хорошо.
Артурчику, біжи!
Все ок, все ок.
Хорошо, шукай, шукай.
Артурчику!
Браво, нічого, нічого, нормально.
Біжи сюди, Артур! Артурчику!
Іди сюди, Артур!
До кінця, до кінця, Рома, молодець.
Молодець!
Молодець, Рома, пас. Пас. Браво, Ромочка, хорошо хотів.
Все, біжи. Що-що?
Нічого, нічого, удар трошки не готовий.
Ну тут будь, одівай кофту, молодець.
Не готовий, нічого. Хорошо.
Гарний удар, нічого. Позиції нижче, Яра.
Забивать, забивать, Макарчик, забивать, браво. Браво, хорошо, тільки попадай.
Ігор, що ти робиш?
Попадай, готуй удар.
Ігор, куди ти зараз дав їхньому гравцеві пас?
Отак і стій, Дім.
Ігор!
Хорошо, ти дай! Молодець, Матвій.
Євсей, ти будеш бігати чи будеш стояти?
Добре, молодці.
Віталік стоїть, Веремчук стоїть вже.
Кутовий, кутовий, да? Ні?
Куди ви всі пішли, Микола? Так не можна, Микола!
Добре, добре, я поняв, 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 я не побачив.
Да, Владик!
Микола!
Добре!
Граєм, граєм, граєм. Молодець, молодець.
Ширше є, Паш,
Пас,
Перекривай право, право!
Дивися!
пас ширше.
Ай, добре! Заходь сам, заходь!
Макарчик ширше, раніше. Добре.
Ззаді в тебе.
Ай, Діма, нічого, нічого.
Вперед.
Добре, добре дав.
Ближче! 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 Подиви!
Молодець, молодець, а там поштовх був.
Ні, Паша, ти задній!
Ближче!
Дай, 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 дай.
Браво!
Був поштовх.
Микола!
Браво!
Грать, грать, грать. На себе бери, Ярик, бери на себе. Добре, синочок, пас, умничка.
Хорош! Браво, Яра, нічого!
Ай, Яричек, молодець, дуже хорошо. Дуже хорошо. Володька, пас. Шукай.
Ще! Влад, голос!
Воротар, воротар грає ручками.
Активніше голос, да, грай!
Добре, ширина.
Куди ти б'єш? Я з тебе в шоці просто!
Ширина, браво. Владик, кинь йому, щоб м'яч не стрибав по землі.
Віник, відбирайте, що ви там ходите?
Добре, добре. Добре, Ярик.
Хорош, Яра, нічого!
Умніця, умніця.
Ярик, я.
Пашка, сюди.
Залишай, залишай йому, залишай.
Так.
Шукаємо, шукаємо адреси, міняємо, міняємо, міняємо напрямки.
Грайте, грайте вниз!
Дивіться, двох стало.
Та ні, Микола, хіба так
Став! Став, да!
Добре, добре,
відбирають?
Хорош, Дімка!
хорошо. А я там уже ніхто не чекає.
Нічого, нічого! Матвій, позиція!
Добре, граємо тут. Граємо, граємо біленький. Виходимо, виходимо, тягни сам, тягни на себе. Тягни на себе, браво, ще, ще,
Тож підійди! Гліб!
Да! От і все!
ще, ще. І стріляй, пробуй стріляй. Браво, браво.
Вова!
Тобою!
Да!
Молодчина, молодчинка, не вийшло, ну дуже хотів.
Хорош, не відкрийся! Хорошо! Ззаді! Добре! Нічого, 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 Діма!
Ну!
Остап!
Ну, Глеб!
Да, да, Дима!
Вратарь є!
Воротарю!
Микола, сюди!
Владику! Да!
Тоже старано працював.
Добре! Добре, на м'яч, Пашка!
Аут!
Пашка!
Діма, вуще, Діма! Ближче до гравця, да?
Ну!
Вперед, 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 просим, вперед, просим. Вперед, просим, добре. Аут, аут, червоні.
Рома, твій.
Давайте, давайте, хлопчики, трошки терпим, трошки терпим. Трошки терпим.
Да!
Важкувато просто, там проще, там проще.
Ну, ну.
А я
Добре, добре.
Ну.
Давай, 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 доставай.
Браво!
Добре, молодці.
Та нащо бити?
Пауза. Все ок, Яра? Виганяй звідси. Влад, це твій був м'яч.
Добре, добре, молодець.
Що, Віталік?
Молодець.
Готуйтесь там.
Заходь!
Права рука, дивись там
Дай
Заходь сам!
гравець.
Макарчику.
Що, Дімка, нічого.
Ай-яй-яй, ну дай туди дальше. Давай, Рома, достань, достань, Рома, достань.
Да, да!
Готуйтеся.
Маєш достать, Роман. Добре, добре, добре. Хороша боротьба. Чиста. Ні?
Та Віталік, чому ти стоїш, Віталік?
Від воріт, браво. Добре, Яричек, молодець, молодець.
Браво, Яра, не убирай ногу.
Умничка. Воротарь, воротарь!
Віталік, чому ти стоїш?
Проще. Хорошо.
Владичек, ну дай йому низом, щоб м'яч не скакав, синок, йому ж незручно.
Хорошо. Пауза. Нижче, Олег.
Віталік, просіть м'яч, де ви?
Давай, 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 граємо, граємо. Біленькі, давай, ви маєте забити другий. Маєте другий забити. Доставай, доставай.
О.
На себе.
Добре.
Олег! Браво, Вова, браво, браво!
Давай, давай!
Нічого, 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 піджимай.
Ну, Віник, підійди, він не має куди вибити, Віник!
Забирайте м'яч.
Та чим ви думаєте на
Аут.
Добре, добре, добре,
тому полі?
Заміна.
добре.
Дімка, відпочинь.
Білі, білі.
Віник, куди він зараз мав давати?
Настя зліва станеш. Зліва захисником. Кирюха, Пашка, відпочинь.
Паша, Паша.
Право осталось.
Тож підбіжи, допоможи йому ти.
Чекай, чекай, чекай. Вова, залиш м'яч і на свою позицію.
Добре, Макарчик, кого поміняти, Макарчик?
Трошки не.
Добре, воротарчик, ти візьмеш той м'яч. Візьмеш той м'яч. Добре, стінка хороша.
Попроси далі стінку.
Став, Яра, став м'яч їй.
Підбор, підбор грає. Добре, молодці.
Кажу, попроси далі стінку ти.
Хороша стіночка. Пас.
Ще, Олежка, ще.
Стали на 2 метри, блін.
Хорош, Леша, ближче.
Хорош, блін. Суддя, блін.
Пас. Хорошо, є ззаді. Добре, Матвій.
Добре, ще нижче є.
Хорошо, хорошо.
Ще нижче, браво.
Кирил, стій, стій.
Настюшенька шире, Настенька ширше.
Браво, Остап! На себе, на себе.
Добре, дуже добре.
Шукай Олега.
Макарчик, давай на себе, синуля.
Вова, да, Вова, да!
На себе, браво. Нічого, нічого, помагаємо йому.
Матвій, ззаду гравець, шукай гравця. Да, Настя, стій, стій, стій.
Да. Та я дивлюсь. Давай, Льовчик, іди сюди. Зараз вийдеш. Як тут Курченко грати, не знаєш? Впереді, впереді вийдеш? В напад. Чого? А чого?
А ні, то капець.
Іди сюди, Мішка. Ти Міша, да? Як? Славік.
Хлопці, та вам що, ви нічого не хочете, дивіться, ви взагалі просто стоїте.
Зараз. Добре, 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 пас. Добре, молодець. Молодець, пас.
Та Воронюк, та далі проси, ти що ти стоїш?
Добре, дуже непогано, молодці. Ай, здорово, удар!
Микола!
Ай, я, молодці, молодці.
Туди біжи, дивись! Туди біжи, тудою атака!
Юр, я не знаю, кого поменять.
Куди ти йдеш, Микола?
Я не вижу, чтобы кто-то устал.
Просто.
Сейчас, ще секунду, секунду. Ти втомився? Ні. Добре, молодець, тримаємося, тримаємося. Зараз, зараз підемо.
Хорош, ліпи йому печень.
Добре, нічого, нічого. Піднялись, піднялись. Так.
Хорош, Мирончук.
Ти трошки відпочинеш, так? Відпочинеш. Ти на якій позиції? Давай, Льовочка, виходиш, правий підзахисничок. Правим, не захисником, під тобою буде Рома. Вище грай в атаку. Ближче туди, ближче, Льова, ближче. Зараз, зараз зав'яжу. Давай, тобі зав'язати треба, да? Зараз зав'яжу. Я.
Ззаді не пригаємо, обережно.
З нами грати, да? Ну, все.
Паша, замість Яри.
Глеб, іди центрально нападаючий, хай йде вліво. Веремчук, іди вправо.
Так, сюди. Льова ножка подай.
Гліб, іди на м'яч. Гліб, закривай корпусом, цепляйся.
Ти біжи. Да! Зараз, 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 зараз. Іди туди. Та он, іди сюди. Чия то вода? Наша чи ні? Бери. А?
Олежка, проси голосом, Олег.
Ну бери, бери. Чи там, де наша? Піди до нашої, там будь-яку візьми.
Хорошо.
Будь-яку візьми.
Що трапилось?
Що таке, Ярослав? Що трапилось?
Здорово, Микола.
А?
Хорошо.
Що трапилось?
Давай, бери м'яч, кидай.
Ти хтось образив тебе?
Вовчик, крути головою, да.
А?
Друге. На другу сторону.
Чого ти не можеш? Ти ж класно граєш.
Хорошо.
Чого ти не можеш грати?
Єлісей, погано тут.
Ти класно граєш. Дуже класно виходить тебе. Ти просто зараз розчарувався.
Мінус.
Вставай, давай, вставай. Налаштувався на максимально серйозну, злу гру. І максимально вийдеш і зараз заб'єш. Я вірю в тебе.
Друг.
Готуйся, будь ласка, готуйся. В тебе все дуже якісно, класно виходить.
Ну, Глібка!
Все непогано, молодець.
Дуже класно.
Молодець, Ярославчик.
Глеб, назад, молодець.
Давай, давай, давай.
Браво! Молодець, Матвій!
Добре, добре.
Ярик, тримайся, зараз все буде нормально.
Олежка, давай, давай, трошки добавить треба.
Вийдеш на заміну, все заб'єш. Добре, добре, ближче, ближче.
Вирвать!
Кини.
Сідай, сідай, Пашка, сідай.
Яричек, заспокойся, синочок.
Вовка задихнувся.
Потрібно, щоб ти був з холодною головою, з гарячим серцем.
Хорошо, вирвать! Заміна. Дімка на свою позицію, Матвій.
Добре? Зараз готуйся.
Калик.
Сережа, ми готові, якщо треба буде, Сереж. Готовий.
Зараз хвилин.
Все, возьми себе в руки, ты офигенно играешь, Ярик.
Яричек, давай, синочок. Я в тебе вірю однозначно.
Хай нормально.
Давай, коли будеш готовий, скажеш мені. Добре? Це наша чи ні?
Воронюк, іди на ближню.
А, це твоя?
Воронюк.
Танечка, налийте йому води, будь ласка, бо взяв пусту бутилку. Ну, з любої бутилки, а там ти іди з дівчатами, вони тобі нальють і поп'єш.
Беріть. Бери м'яч.
Заміна, Олежка, поміняй з Яриком. Яра, впереді, Яра.
Кини.
Нічого, нічого, нічого. Трошки втратили концентрацію, трошки втратили, нічого страшного. Піднялись і боремося далі. До кінця дограємо, далі граємо.
Яра, попереду. Давай, забий гол. Зберись, зберись.
Нічого страшного.
Підтримайте його.
Ви помінялись місцями, так? Да? З Льовою.
Просим м'яч.
Льовчик, грай правого захисничка.
Вперед грай.
Тільки ближче, а ти вперед граєш.
Активно, да.
Ти нормально правий півзахисник.
Молодець. Матвій, що там зіграв?
Паша, Паша!
Граємо, хлопці, граємо.
Це футбол.
Ми заб'ємо зараз, заб'ємо.
Молодець.
Грай ближче, ближче. Да, молодці, молодці, браво, браво, браво.
Да, Ярочка, да!
Ти готовий грати?
А тут що за жари?
Готовий?
З дебютом тебе, Віталій?
Добре, добре.
Звичайно, зірвав атаку, жовта картка,
Зараз.
А що ти 3 дня
вибач.
Зараз.
ходиш на футбол, вже дебютував.
Та в мене нема, хлопці. Ну що, товариська гра.
Секундочку. Де, на якій позиції тобі краще?
Молодець. Тільки так не можна бігати, поняв на полі?
Оце впереді можеш брати на себе, забивати, обігрувати і обганяти?
Добре?
Як ото хлопчину звідси? Подивись, от Макар прийняв, а ось другий.
Защитник він забирає.
Вибач, все грайте.
Макарчик, ну мало ефективно, Макар.
Я ж для нього не буду.
Віталька, для чого ти ходиш, тренуєшся?
Діма, позиція, Діма, спина.
Якщо ти вон стоїш, нічого не хочеш.
Добре, добре, рухайся. Рухайся сам.
Остап, спина!
Нічого, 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 доганяй, доганяй. Попи води. Добре. Воротар.
Діма, грай!
Ні, ну я знав, що в тебе пусто, Віталій.
Вперед грай!
Нічого.
Ззаді!
Відбирай!
Нічого страшного, нічого страшного.
Твій постав поле.
Молодці, молодці, підтримаємо воротаря. Синок, нормально, ти ж не воротар. Нормально все. Все нормально, я тобі чувствую, не хвилюйся. Не хвилюйся, зберись і максимально грай.
На ближнього, Воронюк!
Влад, ліва нога, трошки ворот!
Добре, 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 молодці. Молодці. Рухаємося, рухаємося. Пас, Льова, пас. Добре. Аут. Льовочка, кидай аут.
Фу, ну то просто.
Від нього пропонуйте. Вперед, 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 трошки рухай. Вперед, браво, да. Ну, Ромочка, ну що, Ромочка, приймай же м'яч, синуль. Добре, добре, молодець. Молодець.
Бачу. М'яч від воріт.
Макарчик, багато на себе, Макар. Дуже багато тут людей, а ти на себе намагаєшся. Не дай ударить. Добре, добре, молодці. Тут 1-1, да?
Вперед грай. Хорошо, Дімка, точніше, нічого. Яра, активно!
Добре, добре, давай, Яричек, давай, синуля.
Да.
Ближче, ближче, Вова.
Чому ти сюди? Ну на другу сторону.
Добре, добре. Підбор, підбор грає.
Ви граєте, ну просто.
Добре.
Добре, біжать, Яра!
Добре, добре, давай, Ярослав.
Знов ти сюди розвертаєшся.
Бігти, бігти, Ярик.
Не пали!
Добре, бігти, молодець, молодець, Ярик.
Хорошо! Хорошо, ближче!
Ярославчик, умниця.
Вова, ближче!
Добре, добре, Ярослав.
Ваш м'яч, хлопці, ваш м'яч, давай!
Швидше.
Я бачу, ваш м'яч залишив!
Кого?
Ну іди.
Льовчик, навтомився? Давай зараз замість Льови вийдеш. Замість Льови, Мішка.
Глеб, давай, Глеб.
Виходь, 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 виходь.
Глеб.
Льовочка, іди відпочинь, синуля. Награвся, молодець, умниця. Молодчинка.
Павлік, іди. Микола один остався.
Добре, Макар, давай йому.
Іди.
Добре, Макарчик, молодець. Молодець, непогано.
Павлік, тут останься доб'є. Павлік. Тут.
Ромчик, будь ласка, вставай, заходь. Міша, да? Мішка, давай, мішай. Ромчик, якщо втомився, скажи мені, я ж не бачу, я бачу, ти стараєшся сильно, я не хочу тебе поміняти, бо хочу, щоб ти награвся.
Віталя, відійди, далі, Віталя. Та не туди. Дальня штанга, сюди. Отут.
Ви тільки...
Що це за удар?
Позиції, Влад, розставляй! Остав позицію.
Оце ти вдарив?
Доганяй, доганяй! Молодець!
Ну.
Добре, добре, виходимо.
Пас туди, пас! І біжи вже.
Ярослав, Ярик умнічка, Ярослав, молодець!
Ну! Ну!
Молодець, до кінця дограєм.
Хорош! Молодці! Так. Вже кінець.
Сзади. Молодец. Без замаху. Сам! Сам!
Не думай, да.
Да!
Не пали.
Все, встань. Да. Поможи, Гліб! Віталя! Блін. Ну, ну! Гліб, ти що зупиняєш? Подавай, один, подавай! Та високо подавай! Де ви? Хорош, Євсей! Хорош, Євсей! Диви, Віталік, ну так нечесно, той три подката, ти відходиш. Віталік! Хорош, молодці.
А ви тут раніше почали, так?
Ми 39.